Краєзнавчому музеї Івано-Франківська презентували унікальну виставку писанок, аналогів яким історії України наразі немає. Експозиція складається з двадцяти восьми писанок. На кожній зображений герб одного з історичних регіонів. Авторами даної колекції є сім'я Ткаченків.
Ця колекція зроблена за приблизно три місяці. Вона зроблена з паперу, який використовувався як із серветок кольорових, так і звичайного упаку-, ну, упакувального паперу. Е, саме складне – це ви-, викласти сам малюнок. Нам допомагав це син Андрій. Е, дочка викладала саму, саме яйце, а жінка у мене допомагала викладати і кольори, і саму основу.
Кожне яйце виконане в техніці пайп-арт та передає єдність, красу та унікальність кожного адміністративного центру двадцяти чотирьох областей України, Автономної Республіки Крим, Києва, Севастополя та Великого Герба України. Авторка колекції Людмила Ткаченко зазначає, ідея виникла раптово, а на виготовлення колекції використали п'ятнадцять літрів клею та три кілометри паперу.
І я приходжу додому і кажу: слухай, Валік, а якби ми зробили колекцію таких великих писанок? Дивись, зараз війна йде, так важко нам всім, якось підняти дух свій. А він каже: давай, а що будемо робити? Я кажу, ну, наприклад, герби України. Це все паперове мистецтво, означає paper art. Можна нарізати стрічки паперу, робити з них там якісь вироби, квіточки, наприклад. Це все відноситься до пейп-арту.
На виставці зафіксували національний рекорд – найбільша кількість яєць писанок з гербами України.
Цей рекорд є унікальним. По-перше, в Україні ще ніхто не робив такої колекції, і таких заявок на рекорд у нас ще ніколи не поступало. Очевидно, що титанічна праця, очевидно, що дуже такий творчий, креативний підхід, але разом з тим, як на мене, то більше ось цих, ось ці герби всіх областей України, міста Києва, міста Севастополь і герб України, вони, напевно, про нашу ідентичність.
Виставка експонуватиметься до четвертого травня. Уляна Фицик, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія «РАІ».